Тому я хочу додати до того, що я оголошувала вам, коли подавала клопотання про закриття кримінальної справи, ще декілька фактів, які я не оголосила. А саме, те, що не потрібно було директив Кабінету міністрів, свідчить стенограма засідання Кабінету міністрів України від дев'ятнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року. Це стенограма того засідання дев'ятнадцятого січня, де перший віце-прем'єр Турчинов інформував уряд про перебіг переговорів по завершенню газової кризи, по виходу з цієї кризи. Саме в цій стенограмі я циту-, цитую, перший віце-прем'єр сказав: по-перше, коли веде переговори прем'єр-міністр України, вона може, відповідно до закону і порядку, приймати сама особисте рішення без директив Кабінету міністрів. Я інформую вас, що в принципі для підписання угоди немає необхідності затверджувати директиви Кабінету міністрів України. І останнє. Сама прем'єр-міністр України, відповідно до регламенту, може затверджувати директиви. Тобто, іншими словами, коли йшло публічне, відкрите засідання уряду, на якому були присутні, в тому числі і представники Генеральної прокуратури, це я говорю про заступника Генерального прокурора пані Корнякову, там, де були присутні, в тому числі і представники адміністрації президента, інші посадові особи, було чітко сказано, що директиви приймати урядом не потрібно, голосувати не потрібно. Тоді мова йде про те, які директиви уряду вважаються підписаними мною незаконно, якщо директив уряду не було. Це є перше. Друге, враховуючи, що з концепцією політичних репресій не зразу все узгодили, то народилися два листа. Один лист Міністерства юстиції України, причому Міністерства юстиції, яке працює безпосередньо під керівництвом вже Азарова, і причому Міністерства юстиції, яке очолюється паном Лавриновичем, вони проаналізували директиви, які я підписала, як директиви прем'єр-міністра України, іншими словами, як доручення прем'єр-міністра України, і чітко сказали наступне. Я тримаю в руках, шановний суд, я прошу, подивіться, будь ласка, це документ Міністерства юстиції України. Це не документ опозиції і не мене як екс-прем'єр-міністра. В цьому документі досить чітко зазначено, Що директиви делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з ВАТ «Газпром», на нашу думку, а це думка міністра юстиції Лавриновича, не можуть розглядатися як директиви уряду, затвердження яких регулюється законодавством України. Тобто, пункт номер один. Законодавство не передбачає на ці переговори проголосованих урядом директив. Міністерство юстиції України говорить, що це були не директиви уряду, прямо говорячи це. Далі, заступник генерального прокурора Кудрявцев так само на своєму бланку, я прошу, подивіться, будь ласка, це матеріали справи, це не вигадані нами документи. Так само дуже чітко говорить, причому, якщо Міністерство юстиції спирається тільки на свою думку, то Генеральна прокуратура України в обличчі генерального, заступника генерального прокурора Кудрявцева вже спирається ще і на висновки, а іншими словами експертизу. Шановні прокурори, я думаю, для того, щоб людину садити у в'язницю від семи до десяти років, ви мусите хоча б слухати
Обвинувачений.
Ваша честь, я
аргументи.
Порядком, за порядком слідкує головуючий.
прошу зробити зауваження обвинуваченій, вона повинна звертатись до суду, а не до прокурорів.
Ви маєте звертатись до суду, обвинувачений.
Я думаю, що коли ви будете захищати мої права, в тому числі і закон, і законність, ви мусите хоча б чути аргументацію і захист.
Бажано Ви маєте звертатись до суду, обвинувачений.
Ваша честь, сьогодні ці документи вже озвучувалися і показувалися в судовому процесі.
Мною ці документи жодного разу не озвучувались.
Присаджуйтесь, будь ласка. Продовжуйте обвинувачення.
Тому, пане суддя, я хочу звернути вашу увагу, що вже не просто Генеральна прокуратура в особі заступника генерального прокурора Кудрявцева, а ще і спираючися на експертизу фахівців Міністерства юстиції України та Інституту держави і права імені Корецького НАН України, говорить про те, що директиви делегації НАК «Нафтогаз» на переговори з ВАТ «Газпром» не можуть розглядатися як директиви уряду, затвердження яких регулюється законодавством України. Скажіть, будь ласка, які ще потрібні аргументи? Експертиза НАН, Інституту імені Корецького НАН України, Генеральна прокуратура, Міністерство юстиції, всі і закон України говорить про те, що ці директиви не є директивами уряду, а що це є доручення прем'єр-міністра України. А ви продовжуєте разом з прокуратурою стверджувати, що це директиви уряду і що я їх незаконно як би то підписала.
І тому я хотіла би, що коли ви будете розглядати можливість згідно двісті сорок четвертої статті Кримінально-процесуального кодексу пункту п'ять питання про закриття сфальшованої, незаконно порушеної кримінальної справи, ви, будь ласка, почитайте ці документи, почитайте матеріали справи і просто відверто скажіть, що це не директиви уряду і що я там не ставила випадково свою підпис без голосування урядом. Тому що це прямо фальшування даних, це прямо фальшування аргументів для порушення кримінальної справи. І за такі речі на сім-десять років людей не садять. Це перше. Друге. Мені говорять, добре, це не директиви уряду. Ну ви і самі ці директиви підписали тоді чомусь незаконно. І вони говорять, добре, якщо ви вважаєте, що це не директиви уряду, тоді ви порушили свої повноваження і втрутилися в господарську діяльність НАК «Нафтогазу» і підписали директиви, які не мали права підписувати, бо це господарська діяльність окремих господарюючих суб'єктів. Але в той же час, коли слідство на ходу міняє свої, по суті, обвинувачення, підробляючи їх під потребу політичних репресій, вони просто забувають, що існує ратифікована угода між РАО «Газпром», між урядом України і урядом Росії про те, це, до речі, від дві тисячі першого року. Знайдіть мені, будь ласка, цю угоду, я буду її просто цитувати, якщо можливо. Вона отут в справі. В цій угоді, яка ратифікована, а якщо угода ратифікована, вона має в Україні силу закону. В цій угоді прямо написано, що перед укладанням контрактів, угод, договорів між НАК «Нафтогаз» і «Газпромом» треба провести міжурядові переговори і заповнити протокол. І цей протокол є, по суті, директивою для того, щоб укладати угоду по ціні на газ і по платі за транзит на наступний рік між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом». Саме тому я, як прем'єр-міністр, діючи строго в межах закону, виконуючи свої прямі зобов'язання, і в тому числі ратифіковану угоду дві тисячі першого року, провела з урядом Російської Федерації, а власне з прем'єр-міністром Російської Федерації, я провела переговори, які передбачені ратифікованою угодою дві тисячі першого року. Я щось порушила? Ні. Що в цій угоді не передбачено, що ці протоколи і ці переговори ведуться для укладання контрактів між НАК «Нафтогаз» і «Газпромом»? Ні, там прямо це зазначено. Що я порушила і де я перейшла свої повноваження, за що ви хочете зараз мати покарання для мене від семи до десяти років?
Я нічого не порушила. Скажіть, будь ласка, який був вихід у мене як у прем'єр-міністра, якщо цей протокол російська сторона не мала намірів підписувати, але всі домовленості були досягнуті? Що я мала робити? Безумовно, я користаюся своїм правом як прем'єр-міністра, яке передбачено регламентом Кабінету міністрів України. І в цьому регламенті Кабінету міністрів України чітко зазначено, що я маю пряме право як прем'єр-міністр, спрямовуючи, координуючи і контролюючи діяльність членів Кабінету міністрів, давати доручення, обов'язкові для виконання зазначеними органами та посадовими особами. Пункт дев'ять, пункт два, параграф дев'ять Регламенту Кабінету міністрів. Скажіть, будь ласка, на базі переговорів, які передбачені ратифікованою угодою дві тисячі першого року, я отримала результат переговорів. Цей результат переговорів я виклала в своєму дорученні, яке назвала директивами, чого не забороняється, тому що в пункті два параграфу дев'ять Регламенту Кабінету міністрів не передбачено, яким документом треба доводити мої доручення до виконавців. Тут написано, що доручення прем'єр-міністра оформлюється як офіційний документ організаційно-розпорядчого характеру. Директиви – це і є офіційний документ організаційно-розпорядчого характеру. Крім того, в самих матеріалах справи посилаються на директиви президента України, які видані були в дві тисячі восьмому році. І в цих директивах також передбачено пряме, прямі директиви НАК «Нафтогазу». Скажіть, будь ласка, яким документом передбачено складання директив для НАК «Нафтогазу» президентом України? Конституцією, законами, ще будь-чимось, нічим. Тому що існує така практика, що і президент може скласти документ, який називається директиви, і прем'єр-міністр, який мусить скласти документ, який називається директивами, якщо треба дати доручення. У нас міністри складали директиви, які повністю організують роботу міністерства, яке вони очолюють. Це є відповідний документ, який повністю е, відповідає слову доручення. Я склала такий документ, поставила там свій підпис. На цих директивах ніде не написано, що це директиви Кабінету міністрів України, це директиви прем'єр-міністра України. Скажіть, будь ласка, чи було, так як передбачено триста шістдесят п'ятою статтею Кримінального кодексу, чи було е, перевищенням влади або службових повноважень, коли я згідно регламенту Кабінету міністрів це доручення у вигляді своїх директив віддала міністру палива та енергетики? І ці директиви викладали всі досягнуті домовленості по врегулюванню газової кризи, які були досягнуті під час переговорів з прем'єр-міністром Росії.
Я що, не мусила давати доручення міністру палива та енергетики? Можливо, треба було залишити цю кризу так, як вона була, і довести країну до повного розвалу і розмороження всіх паливних систем і енергетичних систем? Ви думаєте, що це я мусила зробити? І ще одне. Якщо ви вважаєте, що директиви треба було назвати іншим словом, так невже за це дають від семи до десяти років в нашій країні опозиції? Саме тому я підкреслюю, що в межах своїх повноважень я ці директиви, які є моїм власним дорученням і не мають ніякого відношення до рішення Кабінету міністрів, передала міністру палива та енергетики. Міністр палива та енергетики про це поставив підпис на директивах, що він їх прийняв до виконання. А потім він їх, згідно статуту НАК «Нафтогазу», враховуючи, що Мінпаливенерго координує і направляє діяльність НАК «Нафтогазу» по статуту, він передав моїй присутності керівнику НАК «Нафтогазу». Ви можете, проаналізувавши чесно ці обставини, сказати, де я порушила хоч одну літеру законів, регламентів, порядків, які встановлені законодавством України. Я ніде не порушила. Так за що тоді від семи до десяти наша славна приватизована Генеральна прокуратура з судом намагаються мені, як керівнику опозиційної партії, по суті справи, в якості вирока винести? Це є перше обвинувачення ключове, тому що більше жодних обставин про перевищення моїх посадових можливостей і повноважень в постанові про порушення кримінальної справи, а так само і в постанові про притягнення мене в якості обвинуваченої не зазначено. Тобто, іншими словами, вони хочуть винести таке покарання за те, що я підписала директиви по розв'язанню газової кризи на базі переговорів з прем'єр-міністром Росії.